Ви теж часто відчуваєте провину, що не все встигаєте бути хорошою мамою, хорошою дружиною, хорошим працівником. Сьогодні ми поговоримо про 7 кроків, які допоможуть зняти цей тягар і навести порядок у вашому житті. І перше – це розуміння причин почуття провини. Спочатку давайте подумаємо, чому ми відчуваємо провину. Часто це виникає через надмірну вимогливість до себе. Це може бути через якісь наші установки ще з дитинства, через те, як нас виховували. Ми часто хочемо бути ідеальними матерями, працівниками чи партнерами, тому що нам це з дитинства і соціум заложував, так? Вийдеш заміж, будеш там така-то, така-то мама чи така-то, така-то дружина. І важко прийняти, що неможливо встигнути все, охопити все, і неможливо бути тою, якою тебе, якби від тебе очікують навколишнє суспільство, так? Але ви нікому нічого не зобов'язані. Ви можете бути такою, якою вам зручно бути. Друге. Планування та пріоритети. Це є одним з ключових аспектів збереження балансу. Визначте свої пріоритети і розподіліть час на сім'ю, роботу і на себе. І тут важливо мати реалістичні плани і реалістичні очікування. Для того, щоб вам це було легше зробити, я вам пропоную скористатися вправою, яка називається «Матриця важливості». Для цього на аркуші ви пишете всі завдання, які ви робите протягом дня, тижня і місяця. Потім на іншому аркуші розділяєте аркуш на 4 частини, де кожна частина буде мати назву. Так? Тобто в одному квадраті будуть важливі та термінові завдання, в іншій важливі, але не термінові, ще в іншій термінові, але не важливі, і в останній нетермінові і неважливі. Сконцентруйтеся на важливих завданнях та намагайтеся визначити, що можна делегувати, відкласти або не робити взагалі. Наступне – це допомога і підтримка. Не бійтеся просити допомоги, якщо у вас є можливість найняти помічника, або купити собі той довбаний робот-пилосос, або попросити близьких про допомогу, то не бійтеся це зробити. Зробіть це обов'язково. І я рекомендую вам сьогодні скласти список завдань, які ви зазвичай виконуєте самостійно, але можете делегувати комусь.
Четверте. Час для себе. Не забувайте про себе. Це важливо, важливо виділяти час для себе і відпочинку. І що саме має входити цей відпочинок? Що це таке? Так? Тому що для кожного це щось своє. Це може бути спорт, це може бути читання книги, може бути медитація. Це має бути той вид діяльності, який приносить вам задоволення, розслаблення та робить вас щасливими. І завдання від мене двічі на тиждень виділяти не менше 30 хвилин для себе. Ви маєте запланувати цей час собі. Якщо ви ведете календар, то в календарі ви маєте запланувати цей час. Тобто це, наприклад, має бути ранковий ритуал, ви п'єте каву. І цих 30 хвилин – це ваші. Або вечором ви малюєте чи вишиваєте. Це 30 хвилин ваші. Вони у вас мають бути заплановані. Потім, коли у вас виробиться звичка оцих 30 хвилин приділяти собі, ви поступово збільшуєте кількість таких моментів, кількість таких днів з 2 разів на тиждень до 5-6 разів на тиждень. П'яте. Комунікація з партнером і сім'єю. Розмовляйте з вашим партнером, вашими дітьми, з людьми, з ким ви живете, можливо, з батьками. Так? Відкрита комунікація допомагає уникати конфліктів і розуміти один одного. Люди, які з вами живуть, вони не можуть залізти вам в голову і зрозуміти, що ви плануєте, що ви хочете, так? Так само вони не можуть залізти вам в душу, щоб зрозуміти, що ви відчуваєте. Тільки завдяки комунікації, тільки завдяки вашому проговоренню вони зможуть зрозуміти, що для вас є цінним і важливим. Вони зможуть тоді зрозуміти, що ви проживаєте. Тобто, наприклад, якщо ви зробите той список, який я вам рекомендувала, і розділите всі завдання на певні пріоритети, побачите там щось таке, що не обов'язково робити, наприклад, прасувати якісь певні речі, так? Чи побачите там щось, що можна делегувати, зробіть вдома таке, скажімо, коло довіри, сядьте, обговоріть це з усіма членами сім'ї, щоб вони знали, що від вас очікувати. Тобто, якщо ви вирішили, що ви вже не будете прасувати сорочки чоловіку, він має це знати і почати робити це сам. Шосте. Прийняття помилок. Не бійтеся допускати помилки. Ми всі їх робимо, і вони є частиною нашого життя і нашого навчання. Пам'ятайте, що ви робите найкраще, як ви можете зробити в даний момент.
Тому я вам рекомендую подумати про свої останні помилки або невдачі, записати їх і записати, що ви винесли з них, який урок ви взяли для себе, що ви почерпнули для себе і використаєте в майбутньому житті. І сьоме. Завдання для рефлексії. Вправа перша. Спробуйте техніку тиждень упорядкування. Тобто щоденно протягом тижня записуйте всі свої дії і витрати часу, а потім проаналізуйте, як ви витрачали свій час, які дії ви робили, і виставте пріоритети, та? Що можна зробити швидше, що можна було зробити зразу, що можна було робити не завжди, чи взагалі не робити і так далі. І вправа 2. Створіть список розслаблення. Напишіть список дій, які вас розслабляють і піднімають настрій. Це буде такий список ваших ресурсів, наче чарівна таблетка, так? Тобто це там в кожної людини в цьому списку буде щось інше. Хтось отримує ресурс, задоволення та відпочинок, коли побуде на природі. Хтось, коли побуде в компанії друзів. Хтось, коли просто посидить в тиші та послухає музику, наприклад, моря, так, шум моря. Тобто в кожного цей список буде свій. Але чим більший цей буде список, тим більше у вас буде чарівних таблеточок, які ви можете для себе використовувати. Тобто це буде, так би мовити, ваш список ресурсів, речей, які вас надихають, заспокоюють чи наповнюють. Виберіть одну з цих дій і впроваджуйте її протягом тижня. Так, наприклад, прогулянка 20 хвилин вечором перед сном. І так поступово впроваджуйте все це зі списку у своє життя. І ці 7 пунктів, які сьогодні ми проговорили, це наче пластир для невідкладної допомоги. Але також було б добре проаналізувати всі сфери свого життя і зрозуміти, в який бік є зміщення і де варто приділити більше уваги. Але про це ми вже поговоримо з вами завтра.